Це, напевно, швидше питання до профільного міністерства. Я в армії і питаннями цирків і їхнім рівнем обороноздатності чи секретності, чи промисловості я не можу оцінювати, оскільки я не знаю, це десь не, не мій профіль, не мій. І вони не потрапляють в орбіту, скажімо, моєї діяльності, тому я, я не можу це коментувати. Знаєте, як то кожна, кожна структура чи кожне профільне міністерство намагається максимально сподобатися по вертикалі своїм працівникам, максимально забезпечити собі роботу, максимально якісь показувати результати. І тому я думаю, що це не тільки це міністерство, а й всі інші будуть пропонувати чи прописувати максимальну кількість підприємств, які би вони могли забронювати, там забезпечити роботу. Бо чим більше підприємств, скажімо, працює, тим більше і міністерство може показувати як результат, так і утримувати свій штат. Бо за кожним напрямком є профільні відповідальні управлінці. Тут питання, наскільки буде реально все погоджено, наскільки воно відповідатиме чинному законодавству, бо запропонувати можна будь-що. Питання, чи воно буде відповідати чинному законодавству. Так само, як навіть, навіть наші депутати, вони пропонують зміни, пропозиції до закону про мобілізаційні процеси, але коли їх питаєш причину, обставини, або навіть питаєш відповідно до тих правок, які вони запропонували, так вони половину навіть і не знають, що вони дали, що я. Та. Так що це такий процес.
Ну, пане Іване, я...
Чи він правильний? Та звичайно, що ні, бо в умовах війни нам треба максимально мобілізовуватися для, для перемоги, максимально організовуватися всім для того, щоб максимально підсилити Збройні сили. Те, що навіть командувач сухопутних військ заявив, що нам потрібні люди, і техніка є, і можливості її використовувати є, і, і багато чого є. На, нас потреба у людях, оскільки навіть, знову ж, ми критикуємо наших союзників про їхню якусь нерішучість, нешвидкість, але в них, між іншим, теж вже починають з'являтися якісь обґрунтування, мовляв, ви перше в себе лад наведіть, а тоді ми вам і дамо, і допоможемо. Я розумію, що це така від, відмовка, це насправді зробити такий причинно-наслідковий зв'язок, але ну, цього зв'язку можна уникнути. І може бути причинно-наслідковий зв'язок, що європейці будуть казати, ой-ой, ми запізнюємося, вибачайте, от швиденько, швиденько ми готуємо, подаємо, бо у вас уже все готове, все чекає. Тобто тут дві різні площини на, на конкретну ситуацію. Звичайно, що мені би не хотілося, щоб хтось шукав якихось обхідних шляхів, маневрів, бо це знову ж те, що ми з вами говоримо, це перш за все підриває довіру. Це про логіку в тому плані, що все-таки дійсно в країні гібридна війна, І війна йде інформаційна. От питання вибору вже інформаційних агентств, які мають максимально бути задіяні, чи працівників всіх каналів телемедіа, які, скажімо, є рейтингові або впливають на інформаційну кампанію в Україні, звичайно, їх потрібно убезпечувати, і це стосується і вашого каналу, і всіх решту. Це моя суб'єктивна думка, оскільки я розумію в наш час ціну і значення слова, і, по суті, воно інколи навіть змінює всю логіку ведення боїв на лінії фронту, це однозначно. І те, що з перших днів дійсно медіа підтримували взагалі все суспільство, об'єднували і координували навіть, ми знаємо, що медіа використовувались для будь-якої донесення інформації українському суспільству, навіть і в плані і військових питань, все це було так. Це питання швидше, напевно, для внутрішнього погодження між телеканалами. Так, звичайно, що в будь-якому випадку ми чуємо це в публічному плані, до цього вже знову ж привернута увага. І, наскільки я знаю, це пропозиції, це всюди є пропозиції. Я впевнений, що будь-який канал може звернутися і має, не те, що може, і має для того, щоб його працівники всіх, чи приватні, чи державні канали, які перебувають в будь-яких формах власності, і провладні, і опозиційні, як ми це хочемо назвати. Хоча такого, я думаю, що зараз всі проукраїнські, якщо правильно назву сказати, всі зобов'язані максимально зберегти своїх працівників на роботі. От, власне, це якась прихована форма відкупу насправді, та і рівень штрафів, знову ж, скільки людина сплачує штрафу, якщо перебуває в стані алкогольного сп'яніння, в рази більше. І ще й з конфіскацією навіть авто, якщо це повторно. Тоді, якщо вона несе загрозу там, ну, оточуючим, ну, близькому середовищу, ну, потенційну загрозу на дорозі там для таких же самих учасників руху. Людина, яка ухиляється від служби, вона несе загрозу для цілого суспільства, вона підставляє під удар не просто своїх оточення, вона підставляє під удар цілу країну. Бо це чим більше таких людей, тим більше ударів по обороноздатності. Насправді це серйозніша загроза. З іншої сторони, я повторюсь, я вже навіть сам відслідковую просто заради того, щоб розуміти їхню логіку, і все важче мені дається депутатів, якщо вони навіть самі йдуть на засідання, анонсують, що приймуть такі завдання, правки, так буде проголосовано, а по кінцевому результаті воно на сто вісімдесят градусів протилежне. Тому все-таки, напевне, десь Потрібно чекати реально документу, який вкрай необхідний, але який вже нехай зайде там хоча б під друге читання, або вже пройде усі ті комітети погодження, бо там ще сотні разів усе буде мінятися, підкориговуватися, виправлятися, змінюватись, додаватись, повертатись. Ми це все проходимо. Насправді це проблема, це величезна проблема, і це трагедія, і це вже всі військові говорять, як на рівні командувачів, так і бійців, що пора вже нарешті, нарешті очухати всі громадяни України. Всі ми рівні перед законом, якщо звільнені, або там, якщо в кого там, хто був ув'язнений, в нього судимість погашена, тобто погашена вона несе зобов'язання. Щодо мобілізації в плані амністії ув'язнених, знову ж, суб'єктивна думка така, скільки в нас є людей засуджених зараз і ув'язнених, ну там, наскільки я, знову ж, це чисто беремо по цифрах, біля шістдесяти тисяч відкинути жінок, хворих, тих, кого не там, умовно кажучи, аж ніяк не потраплять під амністію, ну це буде тисяч там п'ять-десять. Далеко це навіть тих п'ять-десять, п'ять-десять тисяч не будуть люди, скажімо, з якимись профільними освітами, з якимось потужним життєвим досвідом чи фізичною силою. Окрім цього, знову ж, чому ми почали перейм-, пробувати переймати в Росії якийсь її негативний досвід? Ну, я цього не розумію. Ну, російська пенітенціарна служба, та там біля шістсот тисяч, там є де гуляти, є де розібратися. У нас абсолютно різні речі. Те, що на добровольчій, на добровільній основі і, скажімо, в окремому порядку проводити розгляд, це нормальний процес. Але, знову ж, це якщо амністія, знову ж, законів немає під це. Це зараз пропозиція. Ну, давайте призвемо, ну, давайте призвемо. І, а процедурно як? А процесуально як? Як це має відбуватися? Знову ж, за визначенням, куди їх відправляти, які це окремі підрозділи. Чи, ну, тобто тут, я кажу, це таке настільки просто заявили, давайте відвернемо увагу, давайте нав'яжемо чергову ілюзію, що хтось має за когось воювати, як не чиновники, то ув'язнені, тобто поставимо в один рівень поліцейських, чиновників, кримінальників. Ну це ми ж не Росія, ми є демократична країна, ми мусимо все-таки мислити трішки інакше, не, не бавитися в ілюзіями, що хтось за нас піде воювати, чи хтось піде захищати. Ми всі маємо самі. Як я завжди кажу, якщо відповідально будуть відноситися чоловіки, які підпадають під мобілізацію чи мобілізаційні заходи, якщо так буде, то у нас ніколи не виникатиме питання ув'я-, там, ув'язнених відправляти на фронт, жінок відправляти на фронт, марсіян запрошувати на фронт. Ми маємо, мобілізація проводиться, вона проводиться не, не так, як би хотілося, мається на увазі настільки чітко в законодавчій площині вона проводиться.
Питання технічного оснащення все одно є друге питання, наскільки воно буде підходити додатково від союзників. Чим більше буде людей, чим більше буде техніки, тим більше буде потенціал по зупинці ворога. Однозначно, що для росіян так само, якщо б вони просто могли набрати шістсот мільйонів, вони б вже набрали. Там так само у них